Ось три найдорожчі українські фільми. Мавка. Лісова пісня.
Такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Анімаційний фільм випущений у березні 2023 року. Бюджет становив 187 мільйонів гривень, з яких 49 мільйонів були державними коштами.
Він торочив, що знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині?
Сюжет заснований на драмі феєрії Лесі Українки. Мавка, душа лісу, стикається з викликом оберігати свій чарівний світ чи слідувати поклику кохання. За 8 місяців у прокаті мультфільм заробив 20 мільйонів доларів.
Зупинимо ворога.
Довбуш. Історичний фільм про Олексу Довбуша. Зйомки розпочалися у 2018 році, а завершилися у 2021. Бюджет фільму склав близько 120 мільйонів гривень, з яких 65 мільйонів надало Державне агентство України з питань кіно.
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Наша земля — тут кості наших батьків.
За 15 тижнів прокату касові збори перевищили 68 мільйонів гривень. Ну а третій фільм ти зможеш знайти в нашому телеграм-каналі. Переходь за посиланням у шапці профілю та доєднуйся до нашого ком'юніті справжніх кіноманів. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в новому епізоді.
It's my life.